Мої батьки розлучилися давно і з того часу живуть окремо. Після розлучення батько повернувся до своїх батьків і оселився в старому будинку, де давно не було жодного ремонту. Цей будинок належить мені. Мати ж знайшла нового чоловіка та переїхала до нього, залишаючи частину будинку, що також є моєю власністю. Але вони не планують повертати мою частку. Про розлучення я дізнався, коли ще був в школі, готуючись до випускних іспитів. Відразу після цього вступив до університету та переїхав в інше місто. Батько залишився жити з батьками, а мама швидко знайшла нового партнера і привела його до нашого дому. Тепер мені двадцять сім років, я закінчив навчання і одружений. Моя дружина для мене – найважливіша людина, яка підтримує мене у всьому. Особливо в період розлучення батьків, коли мені було важко. Одного разу я приїхав до матері на кілька днів, але швидко зрозумів, що довго тут не затримаюся. Ми з її чоловіком були абсолютно різними людьми, і спілкування з ним давалося мені важко. Він знав, що частина будинку належить мені, але поводився так, ніби я тут зайвий. Перебуваючи в цьому будинку, я помітив, що вітчим часто повертається на підпитку та навіть пропонує матері випити разом. Це викликало в мені відразу, і я вирішив, що хочу почати жити окремо. Але мама була проти. Якщо ти підеш, мені буде некомфортно. Ми з чоловіком не можемо жити в одній кімнаті. Тобі вже двадцять два роки, час думати про сім'ю, допомагати батькам, а не претендувати на свою частку будинку. Фінансове становище матері та вітчима було складним, і вони розраховували на мою допомогу. Коли я знайшов роботу, мама почала часто просити гроші на рахунки, їжу, одяг. Вітчим не працював і навіть не намагався знайти роботу. Він не купував нічого для дому, кажучи, що я йому чужий. Так тривало майже два роки. Врешті-решт мама виставила мене з дому, звинувачуючи в тому, що я їй не допомагаю. Подивись на себе. Ти собі купуєш прикраси, одяг, парфуми, а твої рідні сидять без грошей. Тому мені довелося переїхати до батька. Але там ситуація не була кращою. Він також почав пити і сприймав мене лише як джерело фінансової підтримки. Я витримав там кілька місяців, а потім моя дружина, Олена, запропонувала мені одружитися, і я переїхав до неї. Через кілька місяців мій батько пішов із життя, і його будинок дістався мені у спадок, оскільки інших спадкоємців не було.
Але ми нічого не робили з ним, бо ремонт потребував великих витрат. Зараз я живу з Оленою в її будинку, але мама постійно телефонує, просячи гроші, бо в неї великі борги за комунальні послуги, і вона сподівається, що я їй допоможу. «Навіщо тобі дві хати?» – питає вона. «Або відмовся від своєї частки, або допомагай нам з боргами». Оскільки я давно не живу в тому будинку, Олена не підтримала ідею допомагати їм фінансово. Я хвилююся лише, щоб вони не втратили будинок через борги. Жити в тому будинку я не збираюся, але розумію, що в майбутньому він може знадобитися, тому поки що вагаюся, що з ним робити.